Вітаю, друзі! Сьогодні роковини. Роковини з дня вбивства лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Загадкова Д Т П, таємна ексгумація, сенсаційні деталі про смерть В'ячеслава Чорновола просочуються через багато років. Про них за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і найголовніше – знати чисту правду. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Чорновіл, лідер Народного руху України, загинув у автокатастрофі на шосе під Борисполем, що спричинило численні суперечки щодо причин його смерті. Особисто я ніколи не сумнівався і не сумніваюся зараз, що це було вбивство. За офіційною версією, він разом з водієм Євгеном Павловим потрапили в аварію, коли їхня «Тойота» врізалась у вантажівку, яка розверталась посеред дороги. Обидва загинули на місці. А прес-секретар Чорновола, недавно спочилий в Бозі Дмитро Пономарчук, отримав важкі травми. Проте обставини аварії викликають безліч запитань. Враховуючи хорошу видимість в день трагедії, багато хто не може зрозуміти, чому водій не помітив вантажівку. Попри це, вже на ранок того ж дня керівник Міністерства внутрішніх справ Юрій Кравченко оголосив, що це був нещасний випадок, а версія про замах не буде навіть розглядатись. Ми розкажемо, які сенсаційні деталі про смерть В'ячеслава Чорновола просочилися в ЗМІ через багато років. Офіційно розслідування дало висновок, що це був нещасний випадок. Далі події розвивали ще більш загадково. Водій вантажівки Володимир Куделя, який за попередніми даними міг бути відповідальним за аварію, раптово був амністований. Міністерство внутрішніх справ заявило, що він не несе відповідальності за смерть Чорновола. Однак згодом стало відомо, що сам Куделя змінив місце проживання, а про його подальшу долю майже не було жодних даних.
Згодом Міністерство внутрішніх справ почало поширювати чутки, що водій вантажівки ніби помер від серцевого нападу. Хоча пізніше стало зрозуміло, що ці повідомлення не мали жодних підтверджень. Ще однією дивною обставиною стало те, що на місці аварії не було знайдено жодних доказів, які вказували на те, що водій був під впливом алкоголю чи наркотичних речовин. Хоча такі тести зазвичай є стандартною процедурою після будь-яких Д Т П. Що більше, деякі свідки стверджували, що помітили сліди удару, які виглядали неприродно для звичайного Д Т П. Таємна ексгумація та нові висновки ще більше викликали запитань. Згодом, вже за часів президентства Віктора Януковича в дві тисячі одинадцятому році стало відомо, що було проведено ексгумацію тіла В'ячеслава Чорновола. У підсумку, після ексгумації прокурор Києва Анатолій Мельник оголосив, що на черепі Чорновола не було знайдено слідів кастетних ударів, які раніше фахівці вказували як характерну особливість для вбивства, яке мало вигляд добивання після Д Т П. Однак раніше під час перших досліджень вказувалось на такі пошкодження черепа, що викликало підозри щодо можливого політичного мотиву вбивства. Справжні причини того, що сталося з В'ячеславом Чорноволом, досі не з'ясовані. Проте нові свідчення та експертизи, які з'явились після багатьох років мовчання, показують, що це не була просто аварія. Що більше, син Чорновола Тарас неодноразово заявляв, що він вірить у версію про політичне вбивство, а не випадкову загибель. Зокрема, він зазначав, що слідство ніколи не прокоментувало дані про удари по голові. І що навіть після експертиз не було надано жодних конкретних відповідей на питання щодо того, чому та як саме помер його батько. Я, друзі, також не вірив, як я вже казав, і не вірю у випадковість смерті, загибелі в Д Т П В'ячеслава Чорновола. Вважав і вважаю на сьогодні це політичним вбивством.
Кому було вигідно? Очевидно, клану Кучми Пінчука, який тоді перебував при владі, Кучмі, якому треба було переобратися президентом. Очевидно, це було вигідно людям, які бачили свою політичну кар'єру на залишках Народного руху України, які будували свою політичну кар'єру на уламках Народного руху України і які згодом, вже зовсім скоро, після смерті Чорновола, за якісь п'ять років прийшли у владні кабінети. Слідство було поховане. І, на жаль, правду навіть через багато років ніхто не хоче нам казати. Якби був живий В'ячеслав Максимович Чорновіл, то з великою вірогідністю Україна не поринула б у вир подій, які призвели нас до цієї кривавої війни сьогодення. Вічна пам'ять українському патріоту, українському державному діячу, українському політику В'ячеславу Чорноволу.